Дорогі дівчата та жінки,
Хочемо запросити вас на курс Хабу ментального здоров'я «ДіяТИ» під назвою «Еффата».
онлайн-курс, який ми разом з Марічкою Тракало організовуємо для вас.
Слово «Еффата» у перекладі означає «відкрийся». Саме до цього хочемо запросити вас у різдвяній мандрівці цього року.
Ми готуємо для вас цікаві теми, теми, як знову побачити себе добрими очима, люблячими очима, так, як бачить мене Бог.
На цьому курсі спільно з іншими жінками ми будемо вчитись комунікації, проявлення, розвитку своїх талантів та пошуку того власного образу Бога, який допоможе будувати свій унікальний стосунок з Богом.
Як віднайти свої ресурси, як побачити, куди йде моя сила, на чому формується моя духовність, як наповнити своє серце.
Цьогоріч участь у курсі можлива у двох форматах. Один з них лекційний та сфокусований на індивідуальній роботі, інший націлений так само на роботу в групі і переймання досвіду від жінки до жінки, від знань до знань, у щедрості та готовності обдаровувати одна одну.
Це все ви отримаєте, якщо зареєструєтеся на цьому курсі, якому радо вас чекаємо.
Якщо відчуваєте в собі сміливість пізнати себе, відкритись та відкривати для себе інших людей, запрошуємо реєструватися у шапці профілю.